Я його відправила, аби він заробив на весілля для доньки, а не зробив ще одну доньку. Що маю за клопіт, словами ні описати, ні передати. Хто б міг подумати, що таке зі мною буде? І чому? За що? Ми з Петром прожили разом півжиття. Я не думала, що в його сорок три йому захочеться якогось нового життя, бо мене все влаштовувало. Ми ростили єдину доньку, яка вже була на виданні, бо зараз тобі дев'ятнадцять і ти кажеш, що ніякого хлопця не маєш, а через місяць прибігаєш і кажеш, що при надії і терміново треба робити весілля. Саме через це я й сказала Петрові: Петре, ти ж бачиш, що дівка ходить по клубах та ще й вчиться, всяке може бути, а у нас ніякого запасу. Поїдь хоч на рік, щоб мали з чим весілля зробити. Що я сказала поганого? Що я такого сказала? Я хіба для себе його туди послала, бо їсти не маю що, чи сукенку нову хочу. Всі двадцять років перебивалася від зарплати до зарплати і економила та викручувалася, а тут просто вирішила зробити як краще для нашої спільної доньки. Він дуже неохоче поїхав, казав, що немає сили, а там треба робити. А я йому кажу, не один казав, що п'ятсот доларів можна мати спокійно і не напружуватися. То й шукай таку роботу, раз на більше не хочеш, нам п'яти тисяч цілком стане на весілля. І от поїхав, та потім довго нив, що жити нема де, їжа незвична, клімат жаркий. Я клала слухавку і відчувала, що нічого, крім злості, не відчуваю. Це треба ж бути таким безхарактерним. Гроші він нам не висилав, бо не знав, як на початках, а потім сказав, що всі привезе зараз. Я йому й вірила. Але ось проходить рік, а від Петра ні грошей, ні його появи. Хоч я йому регулярно телефонувала, але він мені нічого не казав, ні на що не натякав. Я йому телефоную, що у нас дах протікає і треба негайно грошей на ремонт. Він щось там довго мимрив і сказав, що передасть знайомим. Я їду спеціально до Львова з іншої області, зідзвонююся з тією людиною, і він мені дає дві тисячі. Я мало не впала. Я йому давай дзвонити і кажу: ти скільки передав, бо я щось нічого не розумію. Дві тисячі, гордо каже він. Ти знаєш, на що цих грошей стане? Питаю я його. Та на дах стане, говорить він.
Знаєте, тягнути і навчання доньки самій, і всі побутові питання, чекати від чоловіка підтримки, а тут отак, я вже себе стримати не могла. Я йому такого наговорила, і мені було байдуже, що той знайомий все це чує. Я йому сказала і за дах, і за доньку, ледве я заспокоїлася і подякувала людині, що привезла хоч це, а він тоді мені й каже: пані, не хотів влазити, але Петро давно живе з жінкою і має маленьку доньку, тому він так мало й передав. Все, я завмерла. Яка донька? Яка жінка? Як? Я його за тим посилала за кордон? Спочатку не вірила, а надіялася, що це якась брехня, що такого просто не може бути. Але відтоді Петро просто про нас забув. Виявилося, що його нова дружина сказала, що його донька вже доросла, а ця маленька і потребує всього, тому й нема чого нам щось висилати. На тому моє сімейне життя і скінчилося. Доньку я видала заміж без чоловіка і його грошей. Заміж ще раз виходити й не думала, бо я була офіційно одружена й далі з Петром, більше нікому не могла довіритися і не хотіла цього всього клопоту. Єдина моя радість в онуках та моєму квітнику. А Петро й далі живе в Італії і не дається чути. Ось такі бувають заробітки. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.